Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги.
Vodafone.
Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву.
ДЕНЬ УКРАЇНИ на EuroVillage. EuroVillage – це локація, яку ви вже давно всі знаєте. Це офіційна локація від Євробачення. І розпочинаємо ми цей день із костюмів, які такі рідні серцю кожного українця і україночки. З костюмів Kalush Orchestra. Вони е, перебувають у британському музеї і навпроти костюми Абби. Тому я вам хочу сказати, що ми зробили історію Євробачення і творимо її далі. Тому давайте дивитись, як твориться історія цього дня у цьому влозі. Поїхали! Що ви робите тут, EuroVillage?
А, ну, що я можу робити в EuroVillage? Звичайно, звичайно, я тут представляю українську кухню. Ми робимо так, щоб українська кухня була популярна, щоб люди їли. У нас ну, надзвичайно смачно. І дуже багато людей просто он стоять, чекають, щоб поїсти оцієї української їжі, час якої настав.
Mm, я також чекаю, щоб поїсти цієї української їжі, тому що я вже так скучила за нею, бо знаєте, як вам британська їжа?
Я, ну, британська їжа, ну, ми в Британії, тому треба говорити, що добра.
Дуже добре.
Ні, насправді, ну, так само і в Британії є багато смачної їжі, багато є несмачної. Це ж йому інша культура, і багато тут є індійської кухні, пакистанської кухні, багато fish and chips, ну, таке фритюрного, багато різних пирогів, воно трошки більш важка кухня. Ну, бо так вона формувалася. Насправді, якщо тут народився, то абсолютно все добре. Але якщо ти приїхав з України, ти виріс на борщі, на варениках, то тут вже немає, ну, насправді, навіть супа такого супервідомого немає. Є там pottage суп, ну, то якісь такі, ну, просто мікс овочів варених і все. А у нас, ну, для, для нас борщ це щось таке прям, ну, і тому ми дуже відрізняємося по їжі, і тому за нею той, хто живе тут, сумує за українською їжею, бо, ну, вона дуже різна, дуже різна.
Святе, святе. Купа людей чекають на борщ, на, на що тут ви ще готуєте?
У нас банош, ми готуємо банош, обов'язково банош, готуємо чебуреки, че, чебурек, це ж кримсько-татарська український стрітфуд, і це найпопулярніша зараз страва.
Так, банош.
Я на неї ставив, що вона колись у світі вистрілить. І зараз перший раз я її готую для багатьох, для великої кількості людей, і вона заходить, це означає, що точно цей стрітфуд, він дасть фору всім. Це...
Як у воду дивились.
Е, так, так, та, ну я експерт же трохи, та, то я знаю, куди там дивитися. Ну, вареники є, верещаки є, палю, паляниця, львівський сирник, одним...
А я не знаю, що таке верещака.
Ото бачите, та, ото так і дожилися, да? А англійці вже знають і їдять. Це ребра тушковані в квасі. Оп, оп, чебуреки.
Оп, оп, чебуреки пішли.
Чебуреки пішли, так, так.
Так. М-м. Що ви робите тут, на Євробаченні? Як ви, як ви дійшли до цієї думки, що вам треба бути тут?
Ну, я дійшов до того, що я намагаюся популяризувати українську гастрономію, робити її в світі популярною. І це перший такий стрітфуд, який ми організували, бо я точно знаю, Ну, мені треба було десь попробувати ідеї, чи вони працюють, чи людям потрібна українська їжа. Я бачу, що людям вона потрібна, вони готові їсти, вони не розуміють, що це таке, вони читають, всі такі, що це таке? Ні, да, бор, where, where, да, і це дуже, дуже дивнувато, але я дивлюся результати, а потім завдяки цим результатам я е, створю такий стрітфуд або ще щось і буде по всьому світі людям продавати.
Паніош.
Це дуже, ну, step by step, це один із кроків по е, популяризації української кухні в світі. Звичайно, тут скуштує, ну, там, дві тисячі людей, дві тисячі британців скуштують страву. Да, це, це мало, але це маленький крок, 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 крок.
Але, але давайте порахуємо, скільки ці дві тисячі з'їли вареників тут. Я думаю, що це, ну, там мільйони пішов розрахунок.
Так, так. Безліч, безліч. Я, я не знаю, що це буде. Ми порахуємо в кінці, скажемо, скільки всього понапродавали, але, да, але я думаю, багато, багато.
О, мені вже цікаво.
Тільки що бачив творчих, ми з ними фотографувалися. Я побажав їм успіху, щоб вони не зійшли з, з, з розуму і перемогли.
Друзі! Привіт! Що?
Hello!
Hello, Eurovision!
How are you?
We are come back! Yes! Я перехопив пані Анну.
Ви що кричите? Чого ти кричиш? Це, це я кричу, це я кричала, бо я така рада вас бачить всіх.
Фанати своєму, я тобі дам.
Боже, тут і Jerry HEIL.
Заходьте в хату. Тут просто зв'язний, зв'язний десант. Може, ви не хочете в хату зайти, бо тут щось трошки, ну, погода.
Я про... Пішли в хату. Я не знаю, кого брати.
Чувачі. Будь ласка. У нас я тебе жду.
Я прийду до тебе. Зелена.
Зелена я гречка, зелена.
Гречка зелена.
Я не думала, що вони так заморочаться. Вони мені реально зелену гречку пекли. Це так мило.
Серйозно?
І я просила йога-мат, що ти думаєш?
Так.
Йога-мат!
Що в тебе в райдері взагалі?
Протеїновий веганський батончик, зелена гречка, е- селера, селера, йога-мат.
Так? Так.
Така я людина.
А, тебе запросили організатори виступати в EuroVillage.
Це взагалі шок. Ну, типу, я, я, ну, я не розумію, я не очікувала.
Мені здається, вже жодне Євробачення не може відбутись без Jerry HEIL.
Я просто всіх дістану, я почала спеціально їздити спочатку за артистом. Знаєш, коли Калуш виступав, я ж до них приїжджала. Ну, ми насправді, ми з'їжджалися, щоб пофітувати, але, ну, так вийшло, що я їх засапортила трошки.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ти в номері з Калуш писала пісню для Анджеліни Джолі, записувала.
Так, а ми ще тоді написали пісню «Оксана, добрий, добрий ранок».
О, добрий ранок, Оксана! Оксана!
Добрий ранок. А, щас. Оксана, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, Оксана!
Добрий ранок, Оксана.
Звуть Україна, вони можуть розбомбити щастя, вони можуть... Тобі покажу.
Ви вже були біля сцени?
Так.
Там класно?
Так, атмосфера така, знаєш, як можна порівняти з атмосферою...
Давай.
Можна порівняти з атмосферою Євробачення дві тисячі сімнадцять, таке.
Ну, мабуть, тому що Євробачення, і це теж Євробачення.
Так, і якщо чесно, то тоді дякую, Яна, за інтерв'ю. Ти плануєш ще прийти на нацвідбір? Скажи нам.
Ні.
Неправильна відповідь.
Я просто, я, я реально не хочу бути тою співачкою, яка асоціюється, типу, що це та Яна, яка ходить просто постійно на нацвідбір і не виграє його, знаєш, тому сто відсотків я тут багато зустріла людей з, з усього світу, типу, які такі вау.
Добре. Та перестань, в тебе багато фанів, тебе всі чекають. Ну,
Ні, типу, мені це дуже приємно.
так.
Але я... І це не его, типу, не те, що мені там, ой, мені там не хочеться, але я знаю, що це може статися, що люди потім будуть асоціювати, і це, типу, чи...
Я знаю, так. Угу. Угу.
не те, з чим би я хотіла, мабуть, найбільше асоціювати. Я би хотіла асоціюватися якийсь, з якимось вкладом, типу, в українську культуру.
Угу.
Якщо я буду розуміти, що це дійсно а, знову може стати інструментом, що я можу якусь класну ідею там про Україну просунути, я піду, тому що це буде вище, ніж просто виступити на Євробаченні, а просто так, не знаю.
Угу. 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 Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому... Боже, я зразу по тебе підлаштовуюсь.
Давай тоді просто в один голос.
Давай.
І...
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу.
Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву.
А ви не важите, важите, не переважите, реп тікає мені ніби зі скважини, слово за словом і рима за римою, виримо, то моя карма. Міряти, міряти, не переміряти, силу вагу мою не перевірити, репер. Один, тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка, я просто пишка, пушка, пишка, тату на обличчі, не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка, дивна для всіх непрочитана книжка, я просто пишка, пушка, пишка.
Привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити на ліверпульській землі. <laughs> Таку
Дощовій, политій, помитій.
пам'ять. Які твої враження від виступу на сцені EuroVillage? Як приймали? Я чула, що коли ви сказали зі сцени «Слава Україні», всі відповіли «Героям слава».
Всі.
Як приймали?
Та дуже багато людей, це дуже приємно і багато тут великий такий, знаєте, мікс людей. Мені це сподобалося, що тут не тільки українці, тут люди з похилого віку, молодь, діти, дорослі, всякі інтернаціональні. Тут люди всіх національностей, здається мені. Я просто бачила всіх, і це круто, що вони мають змогу так пізнати українську музику супер різножанрову. Клас.
Слухай, ну чекати тебе на Євробаченні як учасницю від України чи ні?
Життя покаже, я не знаю, все-таки для мене десь всередині Євробачення це більш пісенний конкурс, розумієш?
Так.
А я читаю реп, можливо, в тандемі з кимось, це інша справа, а там життя покаже.
Ну слухай, а от з ким би ти пішла на Євробачення? З ким би записала такий фіт, який би е, мав змогу показати українську пісню?
Ну, я не знаю, це складне питання, я не думала. Я не, от хто б мав так гарно І співати, і таку лірику зі мною на одній хвилі, це, ну, складно сказати. Але я думаю, що воно, мабуть, органічно, да, мало би статися, якщо б це мало бути.
Це повинно, мабуть,
Так.
має воно резонувати в тобі.
Так, так, так.
Угу. А, підтримуєш творчих, як тобі TVORCHI взагалі, як пісня?
Я фанат костюмів. Просто, та, просто те, що робиться, ну, це дуже класно.
Фролова.
Мені дуже подобається. Це стильово, це, не знаю, ну, в мене захват просто від цього. Це мені подобається. Сама пісня по собі, вони ж її трішечки змінили, щось там додали.
Так, так.
Мені здається, вона стала набагато кращою. І я в будь-якому випадку вболіваю виключно за творчих.
Один плюс один дорівнює один. Арифметика. Вітер віє Не рахуй, просто скидай. Чому ж ми йдемо на невивчені
Якийсь план телефон стіни храму, і те, що почули зранку, зі своїми фіранками, змусило нас переоцінити свої рамки тут.
Читала казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на пас, до сім'ї.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Юля.
Юля, в тебе дуже прекрасні сердечка. Як довго ти їх малювала?
О, більш ніж півгодини, напевно, це точно.
На кого ти сьогодні найбільше чекаєш, кого хочеш найбільше побачити?
Я не знаю, я просто в захваті від всіх, від Go_A, від Jerry Heil. В мене вже болять ноги від стрибків. Все буде.
На Go_A, будь зі мною, будемо робити той шум.
Да, ого, це просто супер. Я дуже чекала цього, саме цього дня на Ukrainian Village. На жаль, мені не вдалося придбати квитки або виграти, але я прям хочу відриватися тут наповну. Боже, я прям супер фанат Євробачення, я не знаю, я з дитинства, мені двадцять років, і всі двадцять років, мені здається, що до мого народження моя сім'я дивилася. Обожнюю TVORCHI, всі просто, ми переможемо, мені здається, ми точно переможемо, ви знаєте де?
Так.
Тримаємо кулачки.
Так. Дякую тобі за те, що ти прийшла. Дякую.
Привіт, мене звати Сашко. Я з Нью-Йорка, але спочатку я з Харкова а, і переїхав в Сполучені Штати, але зараз на Євробаченні я від організації Разом for Ukraine та Огайо Україна.
Як тобі атмосфера тут на EuroVillage, тому що саме сьогодні ДЕНЬ УКРАЇНИ, і те, що, наприклад, я бачу, це просто, ну, це топ.
Топ.
Як тобі?
Топ, топ. Дуже-дуже великі емоції, тому і не тільки у українців. Я ж бачу, як а, Українська культура, вона просто працює на англічан, на інших людей, просто фанів Євробачення. Їм дуже подобається українська культура та музика.
А тобі як е, взагалі хто найбільше сподобався, кого ти сьогодні вже чув?
Сьогодні Go_A, Jerry Heil, вони найкращі, просто найкращі.
Як вам атмосфера тут на EuroVillage? І скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Анна, атмосфера чудова, просто неймовірна. Ми з дітками тут кайфуємося, набираємося енергії, сили, натхнення. Ми скоро, до речі, плануємо відвідати Україну, тому запрошуємо шум раніше повернутися і чекаємо на скору перемогу. Ми були дуже вражені, ми вчора були в Честері, і весь Честер святкує коронацію.
Ага.
То Ліверпуль вітає Україну. Немає тут коронації, тут є Україна, все в Україні, в прапорах, в емоціях. А саме круто те, що ми українців зустрічаємо на кожному шляху. Кожен крок новий українець, новий прапор, нові емоції, українська мова – це неймовірно.
Клас. Ну все, чекаємо вас знову.
We're from Australia, but we we live in Australia.
But we support Ukraine.
We do. We live in Australia because of Russia, because we are we're Polish and Lithuanian, and so we we had to our families had to come to Australia.
We
So we feel very, very passionately about this Eurovision, and we are here to support Ukraine. It is so important.
You have so many our flags. It's, uh, you know, it's very emotional for us Ukrainians who are here.
We it is so it's this is the most important. This is our first Eurovision, and we wanted to come all the way from Australia because we think it means so much this year that we show our support.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much for support. And who do you like more from the our artists? Because today we have a day Ukraine in EuroVillage, you know.
oh oh, it's fantastic. And and Go A. Oh, I love I love them.
We love Go_A. We listen.
She's my hero.
We we
She is so fantastic. She is the most wonderful woman.
she's so powerful.
She makes me want to learn Ukraine, want to learn everything about the Ukraine because of that beautiful woman.
She's so she's so powerful on the stage, and uh, we we love them.
She is magnificent. She's wonderful.
That was amazing for us.
And and this is fantastic.
It really was.
We've we've travelled a long time, long way to come to this.
We also, you know.
And it <laughs> oh, absolutely, absolutely. But uh,
Thank you so much for support. Can I hug you?
I would love that.
Hello. Hi. Hi. Are you where are you from?
Ukraine?
Mm, okay.
Yep.
So did you so?
Yeah. Це ж я поняла. Ой, я не побачила.
Ну що ви, як ви?
Та класно, дуже подобається все.
Все супер, чудово, класна атмосфера, неперевершена просто.
Так, так.
Як вам День України на EuroVillage?
Просто нереально. Просто відчуваю свої, да, як, як свої.
Відчувається, як вдома, свої, багато своїх, та багато української мови, багато, е, не знаю, українських пісень.
Так. Пісень.
Це супер.
Як додому попали, чесно.
Неймовірно.
Да. Дуже сумуємо.
А хто вам найбільше сподобався сьогодні з тих, хто виступав вже?
Всі неймовірні. Всі, але, мабуть, Go_A просто вони серце, серце
Розірвали, так?
Запалили, запалили.
запалили, та,
Запалили.
Дже, Jerry Heil теж була просто бомбезна.
та, та. Теж була нереальна. І ждемо TVORCHI.
Чи відчуваєте ви підтримку, як підтримують Україну на Євробаченні?
Та, та.
Так, так, звісно, та всі.
Взагалі відчуваємо підтримку всієї країни до українців. Насправді дуже дякуємо Британії, тому що живемо тут уже декілька місяців, тому всі дуже гарно відносяться.
Так, так.
А тут, ну, звісно, по-особливому.
So, I saw your look for today.
Yes.
What it is? You support Ukraine or what?
Yeah, so a few years ago, I taught English in Ukraine for about a month, and the family that I stayed with gave me this, so I thought it was a nice occasion to wear it.
Yeah. Wow. Who do you like more from our artists today on the stage?
Go A, I think.
Go away.
That's why I'm here mainly, and for TVORCHI.
Sometimes gotta let it go. Say, tell you how I feel. Yeah. And I'm praying for the wind. Say, just say just what you think. 'Cause no matter how bad someone's facing.
Як тобі на Євробаченні? Привіт.
Привіт. Та нормально, все класно, робоча атмосфера, ну, прикольно.
Прикольно.
Ну, звичайно, це такий experience раз в житті. Такий досвід, коли ти бачиш, як має по-справжньому працювати ця система, коли ти заходиш, не знаю, чекати звук, і там пише п'ятнадцять хвилин, твій час пішов. Клац! п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, час вийшов, до побачення. Ну, класно. В цьому плані е- Прикольно.
Що найдивніше для тебе було, коли ти приїхав і відчув цю от атмосферу Євробачення, всюди артисти, але що для тебе найдивніше було з цього всього?
Ну, е, от якраз от історія про те, що все чітко і все в таймінгу, це для мене шок, тому що я знаю, що там сорок артистів, всі бігають, в кожного артиста мільйон команди, і все настільки чітко, як швейцарські години, коли в кожної свій час, і вони цього дотримуються.
Час. Угу.
Це не просто там, типу, графік.
Угу.
Бо ми знаємо, саундчек півгодини – це дуже все відносно.
Так.
І от в цьому плані прям дуже круто. Ну, воно так надихає, що ого, виявляється, так можна.
Угу.
Ми в Україні так поки не можемо, на жаль, але є куди, є куди рости.
Я думаю, що, можливо, ти будеш застосовувати цей досвід вже в подальших концертах TVORCHI, ні?
Ну, слухайте, я б хотів вирости до такого рівня.
Так.
Я, це, це, це рівень, до якого варто прагнути, сто відсотків. Ну і це також, я, я вважаю, що е, було б, було б круто побільше сюди привести людей з індустрії, подивитися, як це працює, щоб потім це все втілювати в Україні.
Угу. Як ти підбадьорюєш хлопців? Чи нервують вони, можливо, перед виступами? Тому що сьогодні ДЕНЬ УКРАЇНИ на EuroVillage. Вони нервують, хвилюються, можливо, ти кажеш їм якісь слова, можливо, є якісь, ну, мантри перед виступом, я не знаю.
Е, м- моє завдання, звичайно, що всі нервують. Я, мабуть, напевно, більше, ніж хлопці, але моє завдання не розповсюджувати паніку і ці настрої. Я навпаки стараюся всіх веселити, сміятися, жартувати. Ну, типу, там сказати: о, Джефрі, сьогодні людей більше, ніж на Atlas Weekend. <laughs> Він такий, що серйозно. Я кажу, ні, це жарт. І ми жартуємо в такому форматі, що просто там не, ну, типу, якось розрядити обстановочку.
Що ж, таким був ДЕНЬ УКРАЇНИ на Eurovision Village. Але я вам скажу, що це ще не все, тому що так, українські артисти, багато прапорів, українська музика, але, але це все ж таки не на нашій землі. І ми чекаємо на Євробачення на нашій землі. Ми покажемо, яке може бути найкраще Євробачення у світі. Тому чекаємо на найшвидшу перемогу. Молимось, тримаємо кулачки, віримо в Зе Се У, все буде добре, все буде Україна. Дивіться наші влоги, ми вас любимо. Пишіть коменти, з вами була Анна Тульєва. Дякую.
Досі мій. Хто слова знає? На зорі читала казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на паску досі мій.